Шановне товариство, всім привіт, вітаю, щире вітання. Значить, вирішив вам показати, яким способом і з якою послідовністю я склеюю полотно на двері. В даному випадку робимо полотно, яке буде обкладене з двох сторін багетою, накладним штапиком. Тому тут трошки принцип інший і склеювати це все легше. Трошки вернуся, як я формую ці основи. Значить, можна бачити, вони є у нас такі кольорові, різноманітні, між тим ближче тут. Во. Я, наприклад, доску, яку я купляю, і є доска там 25-ка, 30-ка, вона є погано порізана або, ну, не має розміру, вона там має 20, 22. Тому я таку доску більш, яка від відземків, ми її ріжемо, наскільки нам потрібно на ширину, на 16, звичайно, вирізаємо сучки і склеюємо її по довжині. Бачите, та є отут склейка, тут склейка, ну і та дошка сама по собі, вона це. Також доклеюємо по ширині, от таким способом. То, що внутрішньої накладки, а зовнішню накладку робимо таким же самим способом, тільки я потім після цього, як склеїли цю деталь, я ріжу тоді, беру, ріжу ламельку, але грубу ламельку. Ламельку ріжу я сантиметрову. Тут, може, на другій буде краще видно десь. Отут може сантиметрову, і, звичайно, я то все ламіную ламелью. В середньому така деталь виходить там 20, ну, 23, так, щоб полотно мало 65-70 міліметрів в загальному. Так, то, що до формування самих окремих деталей. Ще раз хочу сказати, що як воно може виглядає, що і все дуже просто, три деталі незалежно склеїти до громади, то і раз, раз, взяв, зробив, нема питань. Складність вся полягає в тому, хлопці, всі без винятку, хто цього не робив, а буде робив на майбутнє. Якщо у вас немає особисто, а напевно, що немає, бо я відео і говорю для таких людей, які працюють так, як я, в гаражі, якщо у вас немає чим скалібрувати і рядом немає фірми, організації, яка калібрує, є калібрувально-шліфувальні станки, то дуже тяжко підігнати то і склеїти всі три до громади ідеально полотна, щоб воно було так, як має, трималося належне громади. Тому калібрування, я калібрую свої за рахунок станка ЧПУ. Я кидаю то на ЧПУ і записую там програму 0,3 чи 0,5, і я собі калібрую то на ЧПУ. Добре, тепер що до калібрування ясно. Тепер яка послідовність зборки? Щоб воно мало гарну зв'язку між собою і було стабільне, Я, от тут бачите, то є нижня накладка, на яку будуть накладувалися всі деталі. Як я їх готую, ці всі речі? Беру центральну накладку, де я вважаю за потрібне, по всій довжині, мінімум, не в залежності від висоти дверей, приблизно чотири шканти ставлю, вісімки. Беру накладку середню, зроблю, засвердлююся, роблю один отвір, другий, третій, по довжині, бачите, є один отвір, другий, такий, третій, четвертий. Потім ту накладку накладаю на цю накладку, і вона в мене слугує, центральна накладка, як шаблон. Я її наклав на цю накладку, вирівняв собі по якійсь так межах, і тут поставив мітки, де я буду засвердлюватися. Так само я поставив ту накладку на верхню накладку. І тим самим зробив шаблон собі, щоб воно все сходилося. Звичайно, ставити накладку, коли ви будете вже засвердлювалися в крайні накладки, то вас треба поставити обмежувач на дрель, чи чим ви свердлите, і бажано, якщо є на дрель опора, то бажано або свердліти бажано під якимсь, або заготовку собі зробити таку невеличку і засвердліти на вертикальному станку, щоб вам вісь була ідеальна, щоб ви свердліли через той, щоб у вас той шкант не падав вправо-ліво. Кусок бруска вищого, наприклад, п'ятірки чи там трійки, і на верстаті засвердліли, щоб ідеально було, і тоді от ті отвори всі ви робите через той шаблон, щоб вам рівняв вертикаль, якщо ви то робите ручним свердлом. Значить, засвердлівшись, не досвердлюючи, там відносно накладка має 23, значить, там ми свердлимо, наприклад, на 17 міліметрів глибини, і на саму нижню накладку, яка у нас є з кінця, ми ставимо, ріжемо вісімку шканти і ставимо шканти. Так, тепер що? І так от воно виглядає. Нижня накладка, бачите, має раз, два, три, чотири шканти. Тепер про що до самого склеювання. Тепер я собі поставив з майбутнього замовлення, в мене стоять, як хто називає, стояки, фрези. Вони є ідеально рівні, вже вони вигнані в розмір, вони також є поклеєні, поламіновані, але то не є суть. Суть є в тому, що ми маємо мати горизонтальну ідеальну поверхню. Починаємо ми з того, що беремо нижню накладку, як я вже говорив, ми собі, може, там з краю вирівняємо по тому. Отак, ми собі її. У мене є така тумбочка універсальна, ми на ній робимо все. А ви сам собі як де пристосуєтеся. Ну і все. Поклали, робота поїхала. Наносимо клей. Я буду наносив клей, заодно буду говорив, бо колись я там як цей. Дивіться, коли Мене там запитували минулий раз, як я показував, як ми клеїмо це все до громади, то мене запитували, чому я не використовую поліуретанові клеї. Так як поліуретанові клеї, то є суперклеї, які так, вони, то є хороші клеї, але якщо я є практик, і я все провіряю на собі. Я працюю кожен день, і так, щоб в мене є можливість всі ці клеї випробувати, як такі. Клеберитом я користуюся років, скажімо, 20, так? Коли він тільки появився на ринку. Я не прихильник там, ага, і впертий, і не даю себе вмовити, що щось там, ага, тільки так і правильно, і ніяк. Ні. Але я прямо недавно, я зроблю, може, кусок відео. Я буквально недавно робив на церкву, на одну із церков я робив таку матрицю. Там хлопці будують дзвіницю, і вони заливають такі стовби, там метр 60 висоти, 60 і 60. Їм потрібна була матриця, в яку вони вкладували, і заливають вони гранітом, щоб як вони знімали форму, щоб їм відбивався там хрест, орнамент і так далі. Я проєктував таку матрицю. І, значить, в чому прикол? Я давно замітив, ну, всі ви розумієте, що таке поліуретановий клей. Поліуретановий клей то є клей, то є свого роду ліпучка, жвачка, жуйка, яка наліплюється до поверхні. Якщо клеї, водяні клеї, любі, є, чим різна процентна вологість буде, то кількість води, але всі водяні клеї, вони хочуть великого стиску, проникнення. Тому чим ви краще стиснете, чим більше ви видалите залишки клею, тим більше клей є. Поліуретанові клеї натомість, вони є як ліпучки. Вони вам прилипають до поверхні і тим самим вони не роблять зв'язки між деревиною. Вони її склеюють до громади за рахунок самих себе. Вони є наповнюючі, вони вступають в реакцію з повітрям, ну, і розбухають. Тому, так, що я ще зроблю? Я ще тут трошки клею дам. Тому ті клеї тримають тільки поверхню. І якщо я ту форму, вертаюся до того, бо я перескочив, якщо я взяв цю склеїв форму, то форма вклеєна, бо я думаю, так, то буде раствор, там буде процентна волога висока. І я взяв цю форму, склеїв поліуретановим клеєм. Ця форма витримала тільки одну заливку. Форма склеєна клеберитом, тому що вона просто від великої вологи, клей просто, він тримався доски, але він з тим брудом і з тим напиленням, який був на дошці, відстав. Тобто він відривається тільки сам клей, він з деревиною не відривається. Натомість клеберит, щоб розірвати, він відривається з тою частиною деревини, на яку глибину він проник.
Зрозуміло, так? Значить, поліуретановий клей, де нема тиску, вони працюють нормально, вони працюють то, вони як наповнювачі, але вони не це. Так, я говорю, тут ці речі, то я просто, вони так би тут не мали бути, то я просто собі, так як двері передбачають собою різьби, я писав програми, я собі на задній частині накладки, коротше, пробував різати, та й тому, а тепер я їх просто наповню ізолятором, щоб воно розбухло і щоб це. Так, дивіться, значить, ми нанесли клей, і тепер я вдіваю нашу накладку. За рахунок того, що ми тут маємо шканти, я легенько взяв. Дивіться. От. Шканти нам пройшли, вийшли сюди. Це полотно тільки два, ми його взяли два до громади, дивіться, я беру за один кінець, воно вже не хоче прогинатися, тому що воно не має вже можливості гнутися за рахунок того, що шканти його в'яжуть. Так, все, далі їдемо, діли, наносимо далі клей. Тому, що вернемося до поліуретанового клею, я його використовую, я його буду використовувати навіть тут, тому що я буду клеїв поверхню, потім вам буде зрозуміло, якщо я далі зніму відео, покажу, на верхній частині будуть поставлені в мене ці різьби. І тому я використаю, там нема змоги гарно притиснути, я там використаю поліуретановий клей. Але до громади полотно клеїти, я маю можливість ту гарно зажати струбцинами, воно є, поверхня є ідеально рівна. І на мою думку, яка в мене формувалася з часом відносно, як я клею різними клеями, значить, я не поміняю в таких моментах, де є можливість гарного стискання деталей до громади, я не поміняю клеберит на поліуретановий клей. Тому що то є зовсім інші речі і працює просто всі собі, працює воно, стискає, але воно по факту, якщо попадає деревина в серйозну вологу, то набагато швидше пускає поліуретановий клей, а не клеберит. Або, ну, мається на увазі такі клеї. Ну, може, я там дуже не користуюся іншими, але. Так, друзі, значить, ми це.
Нанесли клей, значить, так само то місце, яке я наклав. Так, нанесли клей, то там ту частину заповнили. Тепер ставимо основну накладку наверх. Ще раз говорю так, якщо є у нас накладний штапик, який буде вже накладений після того, як навіть буде помальовано. Буде, я вам покажу далі принцип тої всієї роботи. Значить, я вже коли помалюємо, полакуємо двері, і тобто штапик філюнки буде забивалося перед остатнім лакуванням. Так, от ви бачите, тут є такі ці. От наші шканти вийшли тут трошки наверх. Ми їх потім зріжемо після того, як гарно все стиснемо. От, я для того роблю внутрішню деталь трошки ширшу за поперечку. Для того, дивіться, для чого я, для того, щоб от філюнок по довжині мав опору. Між тим, я його поставлю, звичайно, не хочу, а хоч задня частина ролі не грає. Він нам філюнок, для того я роблю нижню деталь, щоб він вперся, бо він мав основу. І тоді ми накладемо, бачите, багетку сюди, і нам все чітко, дивіться, багетка 15, то є все пораховано, і нам гарно філюнок впреться, буде мав жорстку форму, і гарно ми то прикриємо багеткою. І буде така радість. От, коротше, зрозуміло. Так? Продовжуємо ми збирати наше полотно. Тепер варіантів нема. Беремо струбцини і починаємо то стягувати до громади. Так, друзі. Ми взяли струбцин багато в такому випадку не буває. Ми взяли все, перетягнули гарно струбцином. Тепер, хто дивиться мої відео, я не є прихильником чорного шурупа в столярці. Особливо в меблі вони взагалі, на дерев'яній меблі взагалі вона не використовується. Але в даному випадку, по-перше, і в тому випадку є майже фрезеровані місця, де можна, так як один казав, якщо шуруп прихований, то вважайте, що його там нема. Ну, тому я ще візьму цю всю справу і стягну по кругу. Бачите, отут в мене є бо якщо це, я просвердлів, перед тим я просвердлів, і на кладці є просвердлений отвір, і верхній, воно вкручується, воно перетягує верхню накладку, втягує до нижньої. Значить, всі ті отвори є, от є тут, бачите, на верхній, де корона верхня буде фрезерована. Зараз я перейдуся по діаметру. Тобто той чорний шуруп в тому випадку, в тій конструкції дверей залишиться, бо якби ми не мали спереду фрезерованих деталей, звичайно, що ми би не могли собі дозволити стягнути це шурупом.
Так, завершив я закручувати чорний шуруп. Міш, так менш більше покажи. Зараз. І тепер в даному випадку бачите, що у нас повиходили ті шканти. Тепер ми зразу зріжемо собі ці. Після того, як ми гарно стягнули, позрізаємо. Так, друзі, щоб ви більш наочно, зараз покажу, тобто як, більш покажу наглядно, для чого ті ґрунтування в мене на дверях. Отут ми маємо вже склеєне перед тим, так як двері двостворчаті, значить, одна частина дверей вже є склеєна і навіть сформована в розмір. Ще, Міш, покажи, от у нас товщина дверей вийшла 65. Значить, хочу вам показати, щоб було цікавіше, як в то ґрунтування я буду монтував різьби і як то воно буде виглядало, мій задум. Так? Значить, сам верх починаємо з корони. Я відфрезерував з модель, то є моя модель. Тобто двері я розробив сам від початку до кінця. Це є, от, так піде ця модель, також створена мною, з багетами, з ангелами і з тим, що ви не знайдете такого в інтернеті, навіть не шукайте, бо це є зроблено мною. Так, сюди піде нам ця різьба. Власне, ті всі різьби, я їх дуже, ну, може би постарався, попритискав, але от ці різьби, я думаю, що на поліуретановому клеї вони будуть стояли. Так, тут передбачено у нас таку, я поставив багетку, різьбу, то от, власне, ті речі я і поставлю на... І тут, якби, дві колони будуть у нас. Зараз, зараз, бо я вас то попідганяв, то і все. Бачите, сідає воно у нас за одне. Хто з майстрів старших знає, що таке ґрунтування, ми тим самим ми використали наші деталі з накладною різьбою, от такі. Ми її використали ще також для стабілізації, тому що ми ще раз перев'яжемо поперечну основу, і воно також нам додасть більш жорсткості самому полотну. От, друзі, така в нас буде красота, вона буде повторювалася донизу. Тут, звичайно, піде пано і накладний штапик. І, коротше, ви побачите до кінця, просто вже буде, напевно, покрашене, бо ми то будемо красили і лакували один раз в розібраному виді. Аж після цього будемо до громади. Ну, добре. Чекайте дальше відео, буде цікаво. Все, всім пока.